Біля будинку вісімдесят два на проспекті Незалежності справжній мітинг. Жителі роздратовані та налякані, адже до них прийшли представники ПАТ «Чернівцігаз» та почали пломбувати їхні газові колонки, пояснюючи це величезною небезпекою. Адже димовентиляційний канал, по якому проходить дим від колонок, нещільний, і чадний газ з легкістю потрапляє до квартир.
тридцятого квітня перед самою Пасхою ми, ми мали нещасний випадок на проспекті п'ятдесят шість. Людям потрібно вирішувати питання власної безпеки. Це питання, яке не можна відкладати ні на день, ні на годину, ні на місяць.
В небезпеці зараз три тисячі квартир у Чернівцях. Нинішня погода з туманами та перепадами температур, кажуть фахівці, чи не найбільше сприяє руйнуванню каналу, тому робити треба щось негайно.
Ми змушені це робити, як би це не, на, як би нам цього не хотілося, але ми змушені це робити. Це є і вимога законодавства, і вимога здорового глузду.
Газовики пропонують декілька виходів з цієї ситуації: або переробити димохід, або поміняти звичайні колонки на парапетні, або використовувати для підігріву води бойлери. Люди, звичайно, не погоджуються купувати за власні кошти нові прилади, а житлово-комунальні господарства, в свою чергу, не ремонтують димоходи, бо грошей нема.
Канали виготовлені з керамічного блоку, які є нещільними. Вони були з вісімдесят четвертого року і понині. На сьогоднішній день з сімдесяти будинків, їх зафіксовано тим протоколом, зроблено тільки два за бюджетні кошти.
На цей будинок грошей також не вистачило, тому обурені люди звернулися до ЖЕКу за допомогою, але його керівник розвела руками, стверджуючи, що з каналами все в порядку.
Вони є в нормально е, задовільно технічному стану для того, щоб обслуговуватися і отримувати гаряче водопостачання і подавати.
Не будет горячей воды.
Люди тоді геть розгубилися. Заспокоїти їх намагався представник департаменту житлово-комунального господарства.
Повірте, мова йде про здоров'я і життя ваше, і всіх, хто тут живе, в першу чергу. І друге питання про ті послуги, які ми ними користуємося. Я за те, щоб ви отримали всі належні послуги, але щоб ви були спокійні і ми, що це не має загрози ні здоров'ю, ні життя.
Зрештою, всі сторони пообіцяли цю проблему обговорити ще раз в спокійній атмосфері, але шукати правду, певно, буде нелегко. Адже людям справді дорого замінювати свої обігрівачі на електричні, та й газовикам невигідно втрачати споживачів. Залишається одне – ремонтувати димохід, і знову все впирається в гроші. Цікаво, що переважить – людське життя чи кошти? Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.